Івано-Франківська ОДА закликає ОТГ наймати соціальних працівників, аби забезпечити базові соціальні послуги вразливим верствам населення. Відповідно, є вакантні посади таких фахівців, адже забезпечення ключових соцпослуг передбачені чинним законодавством України. До них відносять, зокрема, догляд за лежачими людьми, надання притулку, соціальну профілактику, кризове втручання. Щоправда, в окремих тергромадах діти, пенсіонери та самотні люди не мають належної соцпідтримки.
Держава хоче зараз допомогти громадам, щоб соціальна послуга також йшла за громадянином. Так само і тут. Але якщо ми не маємо надавачів соціальних послуг, якщо ми не маємо фахівців, хто надає, то як ми можемо організувати оцю кошти за громадянином? І тому ми просимо вас, зробіть надавачів, введіть якраз фахівців соціальної роботи для того, щоб вони могли допомогти вам отримати державні кошти на соціальні послуги.
Близько двох десятків громад області не мають фахівця з надання соціальних послуг, стверджують чиновники. Очільники ОТГ скаржаться на нестачу коштів у місцевому бюджеті.
У нас відмовилися від тільки Яремчанська громада від коштів, грантів, але ми все рівно їм даємо зараз фахівця соціальної роботи по іншому гранту. Ямницька громада відмовилась від фахівця, якого ми їм пропонували. Він сказав, що він не має де посадити, немає стола, немає крісла, немає...
Ростислав Степанович, ви мені називаєте дві багаті громади. Можливо, вони мають свої власні кошти і їм не потрібно міжнародних донорів.
Але у них і не введено фахівців соціальної роботи. Вони не розуміють. Він каже, ну немає в них фахівців соціальної роботи. І ті громади називаю, які не мають і не хочуть ввести, і не хочуть мати навіть не то, що фахівця соціальної роботи, надавача соціальних послуг. В них нема в реєстрі, ви чули в реєстрах, і ці громади ну, не хочуть, не мають можливості.
Іноземні партнери власним коштом навчають соціальних працівників на Прикарпатті в рамках грантових програм.
Міжнародні донори дають нам можливість навчити соціального працівника за європейські кошти і півроку, 6 місяців оплачують заробітну плату, і ви не хочете скористатися. Та хіба у ваших громадах немає вразливих верств населення, перестарілих людей нема кому допомагати? Ну вибачте мені, ну це є встид, коли в державі війна, а ми відмовляємося від іноземних коштів і не хочемо собі мати людей, які будуть працювати.
Облдержадміністрація рекомендує фахівцям Центру соціальних служб проаналізувати причини відсутності соціальних працівників в окремих громадах, аби розв'язати цю проблему і кожен житель області мав доступ до базових соціальних послуг. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.